Моє вітання. Що ж, показуємо вам Renault Zoe п'ятдесят два кіловати, чистий дві тисячі двадцятий рік. Е, і самий-самий плюс цієї машинки — це SOH дев'яносто три відсотки. Такого соху я ще на п'ятдесят других Зойках не зустрічав, скажу чесно. Е, запас ходу, е, перевірений запас ходу. У мене товариш купував точно таку ж саму Зойку з сохом вісімдесят шість відсотків. І каже, що рекорд у них був чотириста десять кілометрів. В даному автомобілі у нас дев'яносто три SOH, тому в теорії має виїхати навіть трошки більше. Маємо зимову гуму. Так, видно, не видно, бо щось засвічує. Так, зимова гума, комплект зимової клебера. Далі погнали по комплектації. Led оптика. Як передня Led оптика, так і задня. Безключовий доступ, ось такий у нас ключик. До машинки підійшли, вона сама відкрилась. Може, почули звук пощолкування, клац. Відкрилась, відійшли, вона закрилась. Комплектація у нас Зенка. Зараз розповім, що ми маємо по комплектації, але попередньо пробіжимося з товщиноміром. Що ж, погнали, будемо перевіряти товщиноміром. У нас фарбована, фарбований у нас один елемент – це ляда. Фарбована ще в Європі, без Д Т П. Косметичний якийсь підкрас е- присутній. Так, крила у нас пластмасові, капот сто шість, далі дев'яносто шість, сто три, вісімдесят два, шістдесят шість, дев'яносто три, дев'яносто два, сімдесят п'ять, дах сто дванадцять, сто одинадцять, дев'яносто сім. Так, по ляді.
сто тридцять, тобто це взагалі невеликий слой, чисто підлаковано, скажімо так, сто двадцять вісім, сто сорок чотири, сто сорок три, сто п'ятдесят, сто сорок п'ять. Взагалі не критично, погнали далі. вісімдесят один, шістдесят, сто тринадцять, вісімдесят чотири, дев'яносто один, дев'яносто три, сто десять, з цієї сторони дах, дев'яносто сім, сто один, сто п'ять. Якось так, по фарбі все зрозуміло, погнали до комплектації. Почнемо з безключового доступу. Як я повторюсь, підійшли, машинка відкрилась, відійшли, машинка закрилась. Склопідіймачі передні, регулювання дзеркал, підігріви дзеркал, оригінальні коври. Дуже гарний салон, але, блін, пробігу сорок шість тисяч кілометрів. Зверніть увагу на кермо. Взагалі все новесечке. Варіант просто топовий. Давайте зараз включимо її і чуть-чуть пройдемо, щоб сонце не світило, щоб я міг показати нормально салон. Трошечки розвернемося. Звичайно, від, е, ніяких зауважень технічно немає. Електроручник, автохолд. Хто не знає, що таке автохолд. Е, дуже часто люди кліпають очима, не розуміють, що це таке. Зупинились на світлофорі, на тормозі, ногу забрали з тормоза, машина буде стояти, їхати не буде, поки ви не нажмете на газ. Приборка на відео буде мерехкотіти, приблизимо ось так, от вона мерехкотіти не буде. Е, ну, взагалі вона не мерехкотить, це для тих, хто не розуміється, як камера знімає. Е, мультикермо. На кермі ми маємо круїз-контроль, обмежувач швидкості. Можна взяти тут слухавку, положити, є голосовий набір номера телефону, вибір всяких менюшок і так далі. Підрульове керування магнітолою, датчики е- світла і тут у нас датчики дощу. Android Auto, Apple CarPlay у нашій мультимедії є. Далі ECO режим, кондиціонер, виходи A U X, U S B і плюс розеточка. Кнопка старт. Режима, два режими рекуперації у нас B та D. Ось так от. По матеріалам. Торпеда у нас м'ягенька. Остальне, в принципі, карти, все остальне пластикове. Ну, шумка в нього, в принципі, не найгірша. Шумка у нього непогана. Та й загалом дуже комфортне авто. Пішли далі, покажу, що ми маємо.
Салончик. Хтось мені в коментарях писав, казали, ага, потолок пом'ятий, утопленник, перевертиш. Це не пом'ятий потолок, це ось такі, таку форму він має. Погнали далі. Зарядний пристрій. Оригінальний, реношний. Йдемо далі. Покажу, в якому стані салончик. Нічого не зачовгано. Салон бомбезний. сорок шість сорок сім тисяч кілометрів пробігу в машині. І SOH дев'яносто три, я ще таких не зустрічав. Тобто п'ятдесят двойки зазвичай у них SOH вісімдесят п'ять вісімдесят сім відсотків. Тут дев'яносто три. Це реально поки що най-, найліпша зойка, яку я зустрічав в плані соха. Технічно зауважень теж в машинці немає. Ось тут цікаво, у нас обтянуто тканиною. Такою ж самою по структурі, дуже схоже на сидіння. Виглядає дуже по-сучасному, дуже цікаво. Ну, якби машина двадцятого року, тому не дивно. Якось так. В принципі, вам все розповів. Якщо потрібно, потрібно, потрібно вам перевірити відповідність пробігу, чи перевірити, е, скільки як машина обслуговувалась, ось вам він-код, жмете на паузу і записуєте. Що ж, ця зойка у нас в наявності в Вінниці. Є також чуть-чуть дешевша зойка. Дивіться, як денні ходові вогні, які агресивні, як світяться, реально виглядає круто. Е, є ще одна з нас зойка з пробігом сто сорок чотири тисячі кілометрів в рідній фарбі, е, на тисячу доларів дешевше. SOH вісімдесят сім відсотків, теж дуже хороший SOH. Е, такі машинки виїжджають спокійненько чотириста кілометрів в, в економному режимі. В, не, в неекономному вже десь там триста тридцять — триста п'ятдесят. Знову ж таки є, смотря як експлуатувати. Що ж, більше автомобілів побачите у нас на сайті вінкар крапка ком. Ця машинка розмитнена, сертифікована, договір купівлі-продажу виписуємо одразу у нас на офісі. Що ж, запрошую вас на каву, на тест-драйви, на перегляди. Буду радий вас бачити, розказати, проконсультувати щодо цього або іншого автомобіля. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.